О дев'ятій ранку у будівлі міськвиконкому вже панувала святкова урочиста атмосфера, грав струнний ансамбль. Чекали на поважних гостей, адже за традицією першими у цей день привітання від міського голови отримають колишні мери та почесні громадяни міста, які відіграли і зараз відіграють неабияку роль у житті нашого міста.
Де не подивись, це за ваша праця всюди. Я ціню вашу працю, ціню ваш досвід. Ті підсказки, які ви робите в той чи інший період, ми приймемо до відома і будемо виконувати їх. Тільки в єдності наша сила, в єдності і тих поколінь, і сьогоднішніх поколінь. Спільними зусиллями ми зробимо наше місто Дніпродзержинськ прекрасним, як я завжди говорю, зеленим, приємним для проживання і жителів Дніпродзержинська, і гостей міста Дніпродзержинська, тому що жителі Дніпродзержинська цього заслуговують.
Міський голова нагадав присутнім, що наше місто гідне слави та уваги, адже воно дало світові чимало великих особистостей, наприклад, президентів різних країн.
Я навіть десь е, був в гостях і сказав, а хто третій президент? Кажу, Леонід Данилович Кучма. Він же почесний громадянин міста Дніпродзержинська. Так він з Дніпропетровська. Кажу, та почекайте, а Дніпропетровськ біля Дніпродзержинська.
Усе, що є у Дніпродзержинську – потужна індустрія, розвинуте приватне підприємство, прекрасні краєвиди – це заслуга мешканців нашого міста.
Я низько схиляю голову перед всіма жителями Дніпродзержинська, мешканцями і вами за те, що ми робимо кожен день, забезпечимо життєтворчу діяльність нашого прекрасного міста. Давайте побажаємо нашому місту процвітання, гор, е, е, творіння і творчого розкл-, е, злету нашому Дніпродзержинську. А нам всім міцного здоров'я, терпіння, витримки і благополуччя з надією найкраще. Зі святом вас, дорогі мої!
Свої привітання для мешканців міста є і у колишніх керівників Дніпродзержинська – Олега Захорольського, Василя Швеця та Валерія Сутулова. Тож, шановні дніпродзержинці, приймайте привітання.
Уважаемые жители, я хотел бы поздравить вас э, с Днем города, напомнить вам, что вы являетесь жителями нашего города, должны делать все, чтобы здесь жить было лучше, комфортней. Я хочу пожелать вам здоровья, я хочу пожелать, чтобы у вас всегда была в душах весна, тепло, и была такая вот погода, как сегодня. Э, Вы были все молодыми, всего вам самого хорошего. Гордитесь нашим городом. Всего вам доброго.
Какие бы ни были сегодня трудности, идет сокращение на промышленных предприятиях, финансовый, экономический кризис. Но человек рождается, человек растет, человек развивается, развивается природа, распускаются хорошие все наши дела. Поэтому я хочу сказать, кризис, он пройдет. Самое главное, чтобы мы оставили сегодня между собой добрые отношения, чтобы мы были оптимистами. Дорогие мои, крепкого вам здоровья, счастья, благополучия. С Днем города! Успехов вам!
Очень рад поздравить всех жителей города Днепродзержинска с этим знаменательным событием.
И очень доволен тем, что мне пришлось работать на благо этого города вот уже в течение сорока, больше чем сорока пяти лет. Поэтому всем желаю здоровья, счастья, благополучия горожанам. Я думаю, что все трудности совместными усилиями мы, безусловно, преодолеем.
Яна Журавель, Сергій Кисель для новин Першого Дніпродзержинського.